Як працює енергополе, особливо коли ти десь в тому самому а-ля потокі, про який ми дуже часто чуємо, і як взагалі хто із нас, куди і що несе місію якусь, призначення, чи якісь певні е, моменти, які допомагають. Це через вас можна допомогти комусь. Наприклад, ситуація. Я сьогодні пішла до зовсім нового салону по манікюру, потім розкажу чому. А, і тут уже ж ви знаєте, да, що були прильоти вже в Одесі, і це було дуже стрьомно, тому що я особисто <laughs> чула, бачила, е, да, як летить оце все, коротше, нечисте, я так називаю це. От. І розумію, що вже в новинах пишуть те-то й те-то, але я про це все не знала. І дівчатка зовсім чужі з цього салону питають мене, як я, що я, і тут же розказують історію про жінку, в будинок якої влучили. І буквально через декілька хвилиночок я беру свій телефон, заглядую в сторіс мого знайомого підприємця, який на чорному фоні пише: шукаю контакти такої-то сім'ї, хто постраждав після прильоту з тим-то й тим-то, там у них кінна якась своя історія, і коні загинули, я так зрозуміла. Тому сила тяжіння працює і через вас, в моєму випадку я сказала, що це через мене щось десь пішло, і я змогла повпливати на це. Але, можливо, цей контакт уже і раніше долетів до нього. Суть не в тому, суть в тому, що нас все одно, як би там хто не крутив, направляють. І направляють з якоюсь певною місією. І коли до вас, наприклад, в той момент позвонила людина, яка вам е, довго не дзвонила, а ви про неї згадали, е, значить, треба з вам щось з цим пропрацювати і прожити. В моєму випадку було ось так. Ранок починався не дуже приємно в домашніх особистих умовах, але потім ось такої ситуації перейшло, що сидячи зовсім серед чужих людей, в новому місці, з новими зовсім взагалі незнайомими людьми, які розповідають таку-то історію, знають тих людей, яким можна в цей момент допомогти через інших. І ти заходиш така в іншу мережу і розумієш, що там точно той самий посил і питання і прохання допомогти по цьому номеру чи по цьому контакту. І звісно, що я зробила? Я написала, попросила, щоб дали ці контакти і щоб вони, щоб їх надіслати. Можливо, все-таки можна буде допомогти цій сім'ї. Ось так воно і працює.